Доброго дня! Я Статівка Віктор Володимирович, майстер виробничого навчання Криворізького центру професійної освіти, металургії та машинобудування. Сьогодні я вам представлю майстер-клас підготовки металу до зварювання. Згідно інструкційно-технологічної карти, двома способами. Перший спосіб — це за допомогою болгарки. Другий спосіб — за допомогою ЧПУ плазморізу. Які матеріали та інструменти ми використовуємо та техніка безпеки при роботі з тим чи іншим інструментом. Почнемо. Так як ми говоримо, що перший спосіб — це за допомогою болгарок, це дві болгарки, відрізна та зачисна. Відповідно, захисні у нас окуляри для захисту очей та рукавиці для захисту рук. При роботі з плазморізом це для захисту очей щиток зварювальний та краг. Допоміжний інструмент — це розмічальний інструмент, олівці, кутик, лінійка, пасатижі, регулювальна викрутка, струбцини столярні для затискання нашого металу. Ну і при потребі можемо використовувати для рихтування молоток. Також ми будемо використовувати слесарні тиси та плоскошліфувальний станочок. Безпеки при роботі з цим інструментом. Відповідно, при любій роботі, при виконанні зачисних чи відрізних робіт ми використовуємо все в рукавицях та в окулярах захисних, щоб захистити очі. Безпосередньо, якщо ви подивитесь на мій зовнішній вигляд, це спеціальний костюм вогнетривкий, фартух кожаний, який запобігає згоранню матеріалу, навіть вогнетривкого костюма, головний убір. При роботі з любим електроінструментом ми повинні перевірити ізоляцію всіх кабелів, вилок, конструкційну цілісність безпосередньо болгарок, захист на кожній болгарці відрізного чи зачисного круга та цілісність та зажатість круга відрізного та зачисного. Відповідно, тут все перевіряється на холостому ходу. Як бачите, все працює. І безпосередньо матеріал, який ми будемо сьогодні підготовлювати до роботи, це звичайна конструкційна сталь, низьковуглецева листова сталь товщиною 1,5 мм.
Все ми починаємо зі звичайної розмітки. Для цього ми використовуємо розмічальний інструмент. Це звичайний олівець, кутик та лінійка. Згідно технологічної карти ми бачимо, що ширина заготовочки у нас 11 мм. Це перша заготовочка. Відповідно, ми, починаючи з десяточки, а не з нуля, дивлячись рівно зверху на безпосередньо поділку одну і іншу, відмічаємо першу поділку 11 мм і другу поділку 11 мм. Положили. Тепер інструмент нам цей не потрібен. Тепер ми будемо працювати болгаркою. Відповідно, використовуємо засоби індивідуального захисту, це рукавички та окуляри. Використовуємо звичайну струбцину для прижиму до столу. Прижимаємо крепко, щоб наша заготовка, перевіряємо, щоб вона не зіскочила, тому що якщо вона зіскочить, може поламатися диск і можуть травмуватися очі та руки. Запускаємо болгарку. Вимикаємо. Болгарку ложимо на стіл після остаточної зупинки. Якщо ви подивитесь на це, то у нас пів олівця залишається відрізаним, пів олівця залишається на заготовці. Тому що у нас заготовка буде відповідно з мінімальною похибкою. Перша заготовка готова. Але зверніть увагу, бачите, залишився заусенець. Цей заусенець потрібно буде потім зішліфувати за допомогою зачисної шліфмашинки. Поки ми його відкладаємо в сторону і розмічаємо наступну заготовку. Чому ми не розмічаємо зразу дві заготовки? Тому що ми не маємо можливості контролювати ідеально відрізаючий. Коли ми відрізаємо, відповідно, ми робимо подвійну розмітку. Знову використовуємо лінієчка на 10. Бачимо, згідно інструкційної карти 15 мм товщина, ой, ширина, перепрошую. Відмічаємо 15 мм. Проводимо лінію.
Все, будь ласка, лінія є. Знову ж таки, не забуваємо порядок на робочому місці. Всі інструменти лежать, де їм положено. І відтворюємо операцію. Далі я пояснювати не буду, тому що робота буде ідентична. Чекаємо, поки болгарочка зупиниться. Все, заготовочка у нас більше не потрібна для роботи з болгарочкою. Ми її відкладаємо в сторону. Струбцина нам більше не потрібна. Як бачите, робоче місце в чистоті і порядку. Наступна операція — це у нас зачищання нашого заусенця. Відповідно, щоб ми потім не порізали ним руки. Зажимаємо в тиси. Зажимаємо в тиси, заусенець у нас зверху і зачисною болгарочкою зачищаємо сразу одну сторону, потім іншу. Так. Тепер наступну заготовку повторюємо ту саму операцію.
Тихо.
Тепер наступний етап. Ми розуміємо, що наша заготовочка не зовсім ідеальна. Якщо тут ось 11, а отут 11,5. Ми це можемо усунути за допомогою шліфувального станочка. Вставляємо його так, як положено. Цю частину, щоб Знімаємо. Вимикаємо станочок. Все, перевіряємо, будь ласка. І тут у нас точно 11 мм. Все. Підготовка пластин за допомогою болгарочки у нас завершена. Так, переходимо до підготовки пластин, вирізання пластин за допомогою плазморізу. Так, зажимаємо тепер нашу пластиночку на ЧПУ плазморіз за допомогою струбцинки. Так, зажали. Перевіряємо паралельність лінії. Тепер регулюємо лінійку на місце, те, що нам не потрібно, прибираємо. Регулюємо висоту нашого головки плазморіза, нашого плазматрона. Піднімаємо. Так. Перевіряємо по всій довжині, чи відповідає зазор. Бачимо, що трішечки потрібно підняти. Все, зазор відповідає. Виводимо на нульову точку. Так. Є. Так, тепер міняємо. Враховуючи, що ми вже не займаємося слюсарними роботами, ми будемо займатися зварювально-різальними роботами. Змінюємо індивідуальний захист. Одягаємо щиток та краги, щоб уникнути термічного опіку та опіку сітчатки ультрафіолетового. Так, буду вдячний, якщо ви нажмете пускочів. Поїхали.
Як бачите, відрізається зразу дві пластинки за один прохід. Ну що ж, завершальний етап порівняння характеристика. У нас є дві однакові пластини, виготовлені болгарочкою і виготовлені плазморізом. Як бачите, різниці, кроме нагріву металу, майже ніякої. Але що ми можемо підвести підсумок? Що при виготовленні болгаркою час вдвічі, в 2,5 рази більше, чим при виготовленні плазморізом. На сьогодні у мене все. Дякую за увагу. До побачення.